Між мудрецем і невігласом є різниця. Мудрець володіє точним знанням і безпомилковим судженням, у той час як невіглас оперує розпливчатими концепціями, і його судження спотворені. Знання істини ніколи не зникає у мудреця, навіть якщо він занурений у діяльність, невігластво більше не торкається його. Невірне знання, обумовлене повним невіглаством, може бути виправлене істинним знанням. Але хибне знання, обумовлене помилкою чи провиною, не може бути виправлене так само легко. Коли зір порушений, то видимість буде розпливчатою, і єдиний об'єкт буде здаватися таким, що має багато образів. Так само, допоки остаточна минула карма не вичерпала себе, проявлення світу продовжується для мудреця, хоч і лише як явище. Але і воно також зникає, як тільки ця карма відпрацює себе, і тоді залишиться один лише чистий і незамутнений розум. Три види карми – перша дозрівша невідворотня, друга очікуюча незавершена і третя відкладена на майбутнє – є загальними для всіх, також і для мудреців. Лише перша з них залишається для мудреця, а два інших види спалені. Карма дозріває з плином часу, такий божественний закон. Коли вона дозріла, вона повинна давати врожай. Карма того, хто дієвий після самореалізації, стає недіяльною завдяки його мудрості. Карма, котра вже дозріла і зараз дає врожай, схожа на стрілу, вже випущену з лука, котра мусить летіти за своєю траєкторією, допоки її початковий імпульс руху не вичерпається. Оточуюче середовище – це лише результат такої карми. Не дивлячись на те, що усі бачать його однаковим, мудреці реагують на нього по-різному, відповідно їх власним стадіям реалізації. Проявлення задоволення і болю спостерігаються у мудреців нижчої категорії, але вони не залишають жодного відбитку на них, на відміну від невігласів. Задоволення і біль впливають на мудреців середньої категорії таким самим чином, однак вони лише невиразно реагують на своє середовище, як спляча людина реагує на ніжний вітерець або на комаху, що повзає по ній. Проявлення задоволення і болю знову ж таки спостерігаються і у кращих серед мудреців, але, однак, вони сприймають їх як міраж. Невігласи очікують задоволення і біль перед тим, як вони настануть, занурюються у них знову і знову при їх настанні і подумки повертаються до них після їх завершення, і тому задоволення і біль залишають велике враження у їх розумах. Мудреці нижчого порядку також насолоджуються задоволенням і болем, ніби невігласи, але їх спогади про ці переживання часто перериваються періодами реалізації. Таким чином, мирські насолоди не залишають вражень у їх розумах.
Мудреці середньої категорії, звикші опановувати свої розуми тривалою практикою аскези, утримують свій розум під контролем навіть тоді, коли вони відчувають задоволення чи біль. І таким чином їх зворотня реакція на світ наскільки ж невиразна, як реакція сплячої людини на ніжний вітерець або на комаху, що повзає по ній. Мудреці вищого порядку залишаються незачепленими, оскільки вони завжди залишаються подібними до спаленого скелета тканини, що зберігає її минулу форму, але вже непридатний після їх реалізації. Схожим чином, як актор у дійсності не підвладний пристрастям, котрі він демонструє на сцені, так і цей мудрець, завжди усвідомлюючи свою досконалість, не підвладний впливу задоволень і болю, котрі він вважає просто ілюзією, схожою на міраж. Невігласи не усвідомлюють чистої вищої сутності. Вони бачать її помутнілою завжди, і тому вони вірять у реальність об'єктивного знання і, відповідно, підвладні впливам задоволення і болю, що трапляються у їх житті. Стосовно мудреців нижчої категорії, вони усвідомлюють вищу сутність лише час від часу, і періоди невігластва спадають на них кожного разу, коли їх долають схильності, і вони вважають тіло вищою сутністю, а світ реальним. Вони часто здатні долати і відкидати старі тенденції, і таким чином у них триває боротьба між мудрістю і невіглаством. Кожна з них переважає почергово. Мудреці стають на бік мудрості і борються з невіглаством до тих пір, доки хибність не буде знищена повністю і доки істина не переможе. Тому мудрість нероздільна. Забуття вищої сутності ніколи не настає для представників середньої категорії мудреців, і невірне знання ніколи не панує над ними. Однак вони зі своєї власної волі виносять на світло деякі схильності зі своєї глибини, щоб підтримувати своє тіло відповідно до дії невідворотньої карми. Досконалий мудрець ніколи не забуває про вищу сутність, і він виявляє свої власні нахили відповідно до свого власного вибору.